Як ми вже повідомляли, сесія міської ради дев'ятого лютого так і не відбулася. Серед питань, що залишилися незатвердженими, виконання міського бюджету за дев'ять місяців дві тисячі дев'ятого року, а також міська цільова програма енергозбереження та енергоефективності міста Івано-Франківська на дві тисячі десятий – дві тисячі тринадцятий роки. Тему продовжує Мар'яна Мазур.
Концепцію міської програми енергозбереження розробили два роки тому. До співпраці залучили широке коло науковців та спеціалістів. Програма передбачає заміну в місті котелень, трубопроводів, вікон, дверей, утеплення стін, перекривання дахів тощо.
Згідно цієї програми, якщо брати по сфері, наприклад, комунальні, це вдосконалення, покращення теплопостачання міста, мешканців міста Івано-Франківська.
Таким способом, за період від дві тисячі десятого до дві тисячі тринадцятого року вдасться зекономити біля двохсот тридцяти тисяч гривень. Проте на реалізацію програми лише на дві тисячі десятий рік потрібно більше сімнадцяти мільйонів. Загалом це кошти з бюджету, міжнародних донорів та банківських структур. Щодо іншого питання – міського бюджету, то, на думку фахівців, негативно вплинули на виконання перш за все кризові явища.
Ми недоотримали і від прибуткового податку з громадян, і від продажу земельних ділянок, оскільки попит на них значним чином знизився.
Крім того, немалу роль відіграли внутрішньополітичні чинники. До прикладу, міський бюджет позбавився дев'яти мільйонів гривень через вказівку закрити заклади ігрового бізнесу.
Місто недоотримало патенти, плату за патенти на таку суму приблизно на протязі року, а ви бачите, що при цьому кількість ігрових закладів по місту майже не зменшилася, вони просто реструктуризувалися. Отже, той, той захід, який був так широко розпіарений в пресі, він реально дав як результат зменшення надходжень до нашого міського бюджету.
За словами Андрія Рязанцева, на дві тисячі десятий рік варто планувати бюджет безпечніше. Зокрема, він пропонує велику увагу зосередити на інфраструктурі міста.
В обов'язковому порядку потрібно передбачати, на мій погляд, на бюджет дві тисячі десятого року зовнішні запозичення, тобто шляхом випуску облігацій, не на зовнішніх ринках, безумовно, на внутрішньому ринку українському, шляхом випуску облігацій і спрямування цих грошей в інфраструктурні проекти, які зможуть дати поштовх до розвитку всієї економіки міста.
Наразі невідомо, чи розглянуть ці питання на наступній сесії міськради та коли через претензії деяких депутатів вона відбудеться.